І впродовж цієї боротьби вона сама себе виковує, тобто як християнина, як українця. І в 20-х роках були різні редакції журналів. Добре, я так зайду трошки з іншого. Що таке Львів в 20-х роках? Бо зараз Львів то є зовсім інше. Уявіть собі, скільки у нас тут є людей?
20 приблизно.
20 людей. Зараз я вам скажу. 6. Уявіть собі, що у нас тут сидить 12, серед нас всіх 12 поляків. Серед нас тут всіх сидить шість євреїв і три українці. От таке було от населення Львова в той час. Тобто всіх людей, я так вже до нас так якби образно, та, найбільше було поляків. В половину менше було євреїв, українців було дуже мало. Тобто Львів був польським містом, потім єврейським, потім українським. От. Хто був у Львові? Тобто українці, що були у Львові, то в основному були, до речі, а, добре, потім туди перейду. Українці, що жили у Львові, то в основному були студенти, приїжджі. Дуже багато з Тернополя, до речі, багато тернопільських вони якби стали в джерелах обнови. Дуже багато з Станіслав, то зараз Франківськ, багато зі Львівщини. От. І, ну, самі львівські, які творили обнову, їх там фактично майже не було. Ну, бо насправді у Львові жило дуже мало українців. От. Чому я казав, що вони були обрані? Люди, які вчились десь по гімназіях, вони себе проявили, вони якби там десь були активними, були розумними. Тобто життя їм ставило палки, тобто польська держава там українцям не дуже хотіла освіту давати. Але вони пробивались, то і фінансові питання, і, ну, то були різні такі виклики життя. І так сталося, що вони потім попадали в Львів і вчились там. Тобто, якби, їх могли там, батьки навіть не могли їх забезпечити, але вони якось знаходили шляхи і вони вчились у Львові. То вже були такі борці, тобто люди, які якби багато чого пережили. Ну, були різні, були, типу, що їм якби пощастило, що там батьки багаті, та? От, і ті люди, які попадали сюди, тобто вони, ну так, я то що казав, вони вже були якби такими обраними, знаєте, як то обнова, вона якось збирає таку сіль землі. Тобто є такі організації, які багато, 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 навіть там всі так приходять. А обнова якось так завжди виходить, так все було в історії, що, ну, збирались люди такі, може, ви того не бачите, не розумієте, але я коли там бачу, вивчав історію і так трошки собі деколи порівнюю, та, то люди, які не губляться потім в історії. Тобто люди, які реально от себе ще проявлять і проявляють. У Львові в 10-х роках була організація, така українська християнська організація, тобто, яка ніби там мали об'єднуватись всі парафіяни, та, які там мали щось ніби робити, от ніби аля та католицька акція. У 26-му році, я буду старатися давати мало дат, бо вас то все заб'є. У 1926 році створилась така студентська її гілка, Українська християнська студентська організація. То є мама там чи прародич обнови. Тобто люди, котрі були в тій організації, пізніше створили обнову.
Що то за організація? Типу, то просто спільнота. Студенти об'єднувались, вони проводили там раз, два рази на місяць якісь зустрічі, тобто їх було багато, та, і вони, кожен був експерт в якомусь питанні. Вони проводили собі такі от зустрічі, і хтось там щось доповідав. І раз або там два рази в рік проводили реколекції. Тобто такі якби духовні навчання, там 150 людей могло бути на тих реколекціях. Чому так багато? Бо от уявіть собі, ми приїжджаємо там в Польщу, і там поляки, євреї, да, а тут пару українців. Ми зразу йдемо до них, ми зразу єднаємося. Так було тоді в Польщі. Тобто вони відразу єдналися, і люди були так, ну, не дурні люди. Та організація проіснувала до 1929 року, ну, 3 роки проіснувала, тобто недовго. Класна ідея, все супер, але організація довго не проіснувала. Не було якоїсь такої внутрішньої жилки. Але були люди, котрі хотіли, якби, котрі бачили в тому...
Щось хотіли більше, так?
Так, котрі бачили в тому, якби, надію, бачили в тому перспективу. Ті люди зібрались, в них вже до того був досвід, я зараз скажу, хто то є. От Петро Ісаїв, ну, таке для нас поки що прізвище. Якщо так ближче до людини.
Ми вже трохи знаємо.
Та, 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 та. Ну, я так, може, так коротко, просто якісь його основні такі якості. Вчився він в гімназії, дуже круто вчився, і там вже був членом, і одним із таких активних членів такого гімназійного, якби, такого об'єднання християнського. Тобто, уявіть собі ті часи, Польща, тобто поляки за таким дивилися, вони не хотіли, щоб українці мали, українці всі поляки. Тобто ви не є українці, вам держава не треба, ви є поляки. Якісь свої організації, ви що, смішні? А вони ще вчились в гімназії, вони були молодшими за нас, і вони таке створювали, вони не боялись. Тобто, якби їм нічого в тому не сприяло, але було їхнє бажання. Він був одним із тих, що, от я вже не пригадую, він в Станіславі, він вчився в Станіславі, в Івано-Франківську, в гімназії. І він там також якби був одним з активних, хто там ніби створив такий християнський католицький український кружок, якби організацію, кружок, і він от, ну, якби в ньому діяв. Потім пішов вчитися у Львов, ясно, що така людина просто не пропаде. І у Львові він вступив в ту українську християнську організацію студентську, і, ну, потім вона розпалась, і, ну, він був один з таких активних організаторів того, щоб створити «Обнову». Я от тільки позавчора я її знайшов нарешті. Знаєте, під час того, як досліджуєш «Обнову», постійно знаходиш щось нове. У мене були якісь звістки про якусь таку круту пані, яка там живе десь в Канаді, померла, про неї багато писали, що вона колись була в «Обнові». Я не міг зрозуміти, коли вона була і де в «Обнові». А недавно знайшов вирізки з газети «Діло» 30-го року. А та пані, вона була добрим другом оцього Петра Ісаєва і була першим секретарем взагалі «Обнови». Також так коротко пройдуся. Вона народилась, вона була молода, їй було десь 21 рік, як створили «Обнову».
І вона вчилась в Тернополі в гімназії. Також була дуже активна, дуже була активна пластунка і була, типу, як і така активна християнка. І, ну, от також там вона була в цій християнській організації, гарно себе проявила, і Петро Ісаїв, вона, ну і там ще, я ще всіх не дослідив, але кілька інших, такий був Гірний, він також з Тернополя. Вони склали таке ядро, ну їх було більше набагато, я поки що говорю тільки про тих, що я дослідив. Вони склали таке ядро, яке вирішило створити нову організацію, але вони до того підійшли так дуже серйозно. Вони такі пустили гачки в церкві, та? Тобто, що їм церкві в тому помогли, а церкві пішли їм відразу на зустріч. Вони пустили якби такі напрямні серед старших українців, що жили у Львові. Бо старші українці, які жили у Львові, то вже не були простачки, то були вже люди забезпечені. І вони були активними якби християнами, вони були, ну, католиками, вони були активними такими національними діячами, і вони підтримували молодих українців. І їм було навіть і зручно, і добре, щоб створили таку організацію, яку би вони могли вливати гроші. Колись сеньорат, зараз вже ні, на жаль, але колись сеньорат дуже потужно якби співпрацював з молодіжною обновою. І півроку готували створення організації, писали статути. То якби ми попросили Костюка написати статут, та, і він от таке зробив. У нас такий є сеньор Костюк, який колись був на початку, ну, один із засновників Обнови в 90-х роках. От, ну, він же зараз така людина, ого-го. От, і так само тоді було. Тобто попросили різних людей, кожен долучився, як він міг. Хтось написав статут, тобто, але то все разом зі студентами робилось, бо вони теж були не такі, типу, напишіть нам щось. Церква там помогла, якби, там, і з опікуном, і пізніше, я скажу, з приміщенням. І церква взагалі опікувала все обновлянське, якби, життя. І перша документальна згадка про обнову, ну, то, напевно, вже якби треба знати, 25 березня 1930 року є вже документ про те, що 27 березня збереться перший, якби, такий збір обновлянський, де затвердять статут, відколи вже буде рахуватися день народження обнови. Тобто 27 березня то був четвер, хоча вирізка газети «Діло» пише, що був п'ятниця, але я просто ті вирізки недавно читав, завжди до джерел треба ставитись дуже обережно, бо там можуть бути помилки, не можна їх брати, якби, от, ну, за 100%. Я ще так, може, трошки відійду. То, що я вам все розказую, то мої надумки. Тобто я прочитав джерела, ніхто більше того не читав. Так, я прочитав то, прочитав то, прочитав то, так, я собі склав якусь картину, і я тут вам розказую, так? Але я, ну, тобто постійно, коли ти то досліджуєш, є якісь виправлення, є, ну, тобто історія, то, що розказують історики, то не є правда. Правди ніхто ніколи не буде знати. Є правда, є потім після тої правди залишаються якісь джерела, хтось щось сказав, потім історики приходять, вони читають те, що хтось сказав, самі щось скажуть, і виходить історія. Тобто те, що я вам розказую, воно є наближено поки що найбільше до правди, як була створена обнова. Але запам'ятайте, що кожен з вас може мене виправити, кожен з вас може щось знати більше.
І не встидайтеся таке говорити, або навіть щось не думайте, що я там історик і я там дослідив, що і супер-мега знаю. Були якісь документи. На основі тих документів я робив якісь свої висновки. Впродовж роботи ті висновки я багато відкидав. <laughs> Тобто, що зробив, я переконаний був в тому, потім багато відкинув. Значить, в четвер зібралось перше засідання обнови, то був березень 30-го року. Як пише газета «Діло», хоча вона інколи з помилками пише, було присутніх десь більше там 100 людей, десь так біля 100 членів, то були перші члени обнови. Ясно, що потім то все відсіювалося, тобто то була нова організація, багато кому було цікаво. Потім, якби, організації люди не підходили, чи людям організації не підходили, вони відходили. Я зараз гляну по плану, так, щоб я собі тут склав таку коротеньку підказочку. <laughs> От, зараз я вам скажу. І по датах я фактично зараз буду завершувати, щоб вам то не забивати баки. Більше так, дивіться, ще одне, про джерела обнови я вам розкажу. Уявіть собі дерево, так? І дерево має стовбур і купу різних гілочок. Ну, так само джерела до історії обнови, то є дерево. Є різні гілочки. Тобто дерево саме, от стовбур, то є всі документи, які вироблялись під час життя обнови. Протоколи засідань, списки членів, знаєте, це все, то є стовбур. Ми стовбура не маємо. Тобто у нас немає документів по тій історії обнови. У нас є гілочки. А що таке гілочки? Obnova писала якесь прохання до університету, так? Десь в університеті ті документи збереглись, потім я через 80 років то в архіві відкрив, о, є прохання від обнови. Obnova написала прохання десь там в поліцію, що там щось таке буде. Obnova написала прохання десь до церкви. І з таких от штучок ми якби з гілочок ми судимо про все дерево. Але, ну, різне може бути. Я не можу сказати, який був стовбур з гілочок, але якби просто то, що є, то і ми складаємо. Зараз. От. Ну, коли створилася організація, там виникло купа різних проблем. Тобто дуже є цікаві такі спогади взагалі, я забув, бачите, їх роздрукувати, принести. Як взагалі то все почалось. Один із тих, що був на початку заснування обнови, він сказав, що от сиділи вони всі на лекції, був той Петро Ісаїв, була та там дівчинка з Тернополя, інші. Сиділи вони собі на лекції, і після лекції вони пішли до цього, до духовної семінарії. Вона там, де главпоштамт, хто знає Львів, от главпоштамт, там була духовна семінарія. Зайшли, він так і пише, тобто зайшли, і там їх зустрів Йосип Сліпий, а тоді ще йому тоді було десь 38 років. То вже не такий старий дідусь, якого ми привикли бачити, то був дуже молодий, дуже розумний, активний хлопака. І попросили його бути опікуном новоствореної організації.
Наскільки він до того серйозного питання підійшов, можна судити в якому плані. Йосип Сліпий дав відразу на опікуна такого отця Конрада. Тобто організація мала мати свого опікуна і ніби такого духовного наставника. Його роль була дуже потужна, він міг відміняти рішення управи. Так. Тобто, якщо було якийсь навіть спор, то потім йшли до церкви, такий був ординаріат, зараз такого нема вже органу. І тоді вже вирішувала спор церква. Тобто опікун міг відміняти рішення управи. Тобто він надзвичайно був потужний. І отець Конрад, він був дуже близькою людиною до Йосипа Сліпого. Чому? Бо він був наставником Йосипа Сліпого в Тернопільській гімназії. Він колись викладав в Тернопільській гімназії, і там вчився Йосип Сліпий, і в своїх спогадах він дуже тепло, от Йосип Сліпий дуже тепло згадує про отця Конрада. І коли прийшла до нього молодь, а він тоді мав 38 років, молодий хлопака, і коли прийшла до нього молодь, типу, попросити якоїсь допомоги, він їм відразу порадив отця Конрада, тобто найближче, що було до нього. На момент створення організації, щоб ви собі так розуміли, що то так не було дуже образно, я вам зараз покажу картинку, скільки було кому років, тобто тим, хто був залучений до створення обнови. То мав бути слайд, але бачите, слайди, ну, краще посидіти на природі. <laughs> Зараз, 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 зараз. Дивіться. Я зараз передам всім, просто сам скажу. Петро Ісаїв, голова, йому було 25 років. Шептицькому тоді було 65 років. Він ще не був такий, якби, старий, в нього були там проблеми з ногами, але, ну, ще не був такий, якби, такий вже бородатий дядько, який вже так от, ну, на фотках показують. Я тут зробив помилочку, потім побачите. Я дав фотографію старого Йосипа Сліпого. Йому було 38 років. Молодий, з короткою борідкою, активний дуже хлопака, який постійно десь подорожував. Він постійно подорожував. Так. І отець, такий, будете бачити, лисий, його називали Конфуцій. То отець Конрад, блаженний зараз, то йому було 54 роки. Тобто він завжди все життя мріяв працювати з цими, з молоддю. Там ззаді буде телефон університету. Чому університету? Obnova створила студентів університету, Львівського того універу, так. І спочатку вона діяла як організація при університеті. Тобто, коли затверджували статут, статут затверджувала і церква, і університетська влада, сенат. Тобто тут важливо то пам'ятати. Через пару років obnova розрослась, і там вже були різні студенти з різних навчальних закладів, і потім то в статуті поміняли. От. Духівник. Так як я казав, отець Йосип Сліпий, він дуже серйозно поставився до організації, і він всяко сприяв, щоб вона якби діяла. До речі, от таке питання: для чого, ну, для чого взагалі створити якусь організацію? Так? Кожен окремо із тих людей, він був дуже крутий, він був активний, він міг багато здобути, але всі разом вони здобували набагато більше. Коли вони створили Обнову, вони собі заклали такі напрямні. Тобто є кілька видів діяльності організації. Перше — самоосвіта.
Колись не було інтернету, колись не було стільки там бібліотек, колись не було такого доступу до інформації. Студент вчився, вечором приходив, він там міг підзаробляти десь. Потім вчився, вечором приходив, щось там, не знаю, поїв чи не поїв, якщо б не була можливість, бо насправді був випадок, що один обновлянин помер з голоду. Я потім вам розкажу. Такі були часи. Тобто студенти не мали такого якби забезпечення. Виділяв якийсь невеликий час, щоб посидіти в бібліотеці. Тобто він вчив саме те, що йому потрібно. Коли всі були об'єднані разом, там, Мар'яна щось розказує, тобто на зустрічі одне, та? Мені цікаво послухати, я збагачуюсь. То вона прочитала багато книжок, перелопатила, я на той час не трачу, вона потратила час, бо то її, якби, то її робота, вона на тому вчиться, і вона десь оце вже такі, знаєте, самі вершки зібрала, розказала. Там я по історії щось розказав своє. Ну, кожен був якось в чомусь експерт. І коли вони збирались разом, на тих зустрічах вони кожен щось доповідали. Але не просто так, що прийшов якби сам студент та й розказує. Вони ділились по різних секціях, так як і зараз. Було чотири різних секції, там було трошки видозмінне, тобто зараз вже немає деяких, ну, тобто ми зараз по-інакшому то все ведемо. Були чотири різних секції, і за кожною секцією був закріплений вже якби сеньор обнови. Сеньор теж такий, якби, ну, і то, що я казав, добре стоячий, дуже освічений, якби такий інтелігент український. І вони співпрацювали дуже потужно, тобто вони виділяли на то багато часу. Тобто сеньор, він вислуховував, що хоче спершу сказати ніби той студент. Він йому давав якісь поради, то почитай, то зроби, там викресли, того не роби. І часто самі сеньори доповідали. Я потім ще торкнусь питання сеньорів. Так, значить, самоосвіта є. Раз. Друге, духовна освіта, реколекції. Реколекції для обновлян в перші роки проводив Шептицький. Сам Шептицький там якби приходив, отак, там, знаєте, з друзями, та, і собі розмовляв якби з обновлянами. Тобто він їх дуже протегував і давав дуже багато грошей на обнову. Пізніше для обновлян реколекції проводив Костельник. В історії він вже потім став трошки скандальним в історії церкви особистостю, я потім розкажу чому, а може зараз розкажу. Костельник то був такий також дуже крутий такий професор, він був одним з найкращих, напевне, як сказати, розумна дуже людина.
Інтелектуал.
Інтелектуалів церкви. І Григорій Костельник, він був якби такий як науковець церкви, та? Але і він дуже також протегував обнову, там, наукову підтримку. Він був сеньором обнови, і я би сказав, що після Конрада, Духівника і Йосипа Сліпого він був третьою людиною, хто обновою займався. На жаль, історія склалась так, що коли прийшли москалі вже другий раз, коли помер Шептицький, всіх наших єпископів репресували, Григора Костельника взяли за шию, і він став якби На чолі об'єднання церков, ніби що відмінити греко-католицьку церкву і ми знову.
Псевдособор.
Так, псевдособор, він був якби от очільником псевдособору. Не можна його судити, тому що його син воював якби в повстанцях. І НКВД його якби от, тим.
То це він?
То Григорій Костельник. То третя людина, котра допомагала Та, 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 та.
Це все так пов'язано з обновою.
Зараз, що я вів?
Капець.
Та, та. Зараз, зараз, зараз. Я там говорив про допомогу одної. Та, ага, про секції. Отож, самоосвіта, було створено чотири різні секції. Там суспільних питань, тобто в той час якби шукали, українці не мали своєї держави, вони шукали відповідь, як би ту державу здобути. Та? Відповідь давали різні там комунізми, фашизми, націоналізми, то є суспільні питання. Тобто отець Конрад, він був головою тої секції, і він розповідав, ну, про різні ці, якби, рухи і куди можна, ну, християнину, якби, пристати. Та? То була дуже важлива секція, особливо на той час. У нас зараз просто інші питання, ми якби не дуже того розуміємо, але в той час вона була дуже важлива. Була секція історично-національна, така ближче до мене, напевне. Була секція релігійна, тобто якби, ну, по питаннях релігії, але так з наукової точки зору, її вів, філософсько-релігійна, так, її вів Костельник. І була секція, що для нас дуже дивно, унійних питань.
Яка?
Чому унійних питань? До речі, з обновою потім виникло з тим дуже багато проблем. Обновляни, їхня така була основна місія, знаєте, якби, уявіть собі, що брат таскає пораненого брата на своїх плечах. Обновляни дуже активно працювали з православними, хто не був якби греко-католиком. Так? Тобто православних було багато у Львові, і обновляни навіть в статуті прописали, що вони можуть бути членами. Але якби такими членами, що вони там якісь поради можуть давати, але не голосувати. Чому так? Тому що їх не приймали в Пакс Романа через то. Тобто, якщо б православні могли голосувати, Пакс Романа, то міжнародна організація, то були б через тим дуже великі проблеми. Обновлян через то не хотіли приймати. Потім реколекції, то, що я казав, духовне навчання, спільне проведення часу, obnova, ну, тусні обнови були відомі всьому Львову. Тобто чайні вечори, потім хтось, може, як читав, тенісні змагання, стук-пукові називали їх, тобто стук-пукові змагання. Чайні вечори, то не так, що от вони приходили, пили чай і говорили про політику. То була така якби зустріч таких, от там столики були свої, знаєте, такі якби закрита така зустріч з дискотекою до ранку, та, з танцями. І там собі знайомились між собою, і на ті чайні вечори приходили всі українці, тобто там завжди було багато, то обнову знали ще через то, через тусовки.
Спільне проведення часу, воно так культурне, так? От, і що дуже важливо, міжнародна діяльність. Тобто її треба виділити окремо. Чому? Що я повторюю вдесяте, українці не мали своєї держави. Поляки казали, що нема українців, то все поляки, просто вони говорять на іншій мові трошки. І коли от такі були з'їзди, там, Пакс Романа, а обновляни відразу, до речі, церква також, от, вона заклала в обнову свої якісь інтереси трошки. І одним із інтересів церкви було те, що молоді оці люди, ми вам даємо гроші, але ви їдьте по світу і розказуйте, що є українці, так? Що є своя церква, є українці, що ми хочемо окремої держави. І на то Шептицький виділяв шалені суми, шалені гроші. Я скажу так, каса обнови десь вже при розсвіті була 1200 злотих. Шептицький, щоб обнова поїхала на з'їзд, якби, молоді, католицький, європейський з'їзд, всесвітній, навіть не європейський, всесвітній з'їзд молоді, Шептицький виділяв 1200 злотих, десь, чи 1300 злотих, ще більше, ніж обнова за рік заробляла. Тобто за ті гроші, я потім покажу, що можна було купити, ну там то сума фантастична. Тобто в нас якби навіть Костюк, напевно, стільки не видає, якщо такий еквівалент провести, то десь, ну, може, так само йде, як Костюк. Так, так. То видавав Шептицький таке, то тільки на міжнародні, щоб молодь поїхала собі за кордон. Ну, по секціях я так коротко собі пройшовся. Обнова проводила зустрічі. На зустрічах 50-50. Викладали дуже круті спікери, були ще окремі зустрічі, тобто, якщо вже було так багато людей крутих, яких можна було залучити, обнова робила такі тижні, студійні тижні.
Студійні дні.
Так,
студійні дні.
Були студійні дні десь в 39-му році, а були студійні тижні на початку. В 31-му році вони то якби започаткували. Що таке студійні дні, студійні тижні, то не важливо. Тобто воно проходило однаково. Був тиждень, 2-3 тижні. Ну, то, що ти говориш, студійні тижні, та, то правильно ти сказала. Студійні дні, то був тиждень часу, в 8 годині, чи там в 6:30, я от не пам'ятаю вже точно. Обнова в великих залах проводила зустрічі з дуже крутими спікерами. Приходили, ну, то був фурор для Львова, для українців Львова, приходили всі. І ще потім просили обновлян, щоб вони якби, ну, давали інші організації, інші українці давали пропозиції, а давайте зробимо таку зустріч, а давайте таку зробимо, знаєте, якби обновляни,
були таким осередком, епіцентром подій.
та, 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 Хоча було і були інші організації, але обновляни вони були основні в тому плані. Були студійні тижні, коли впродовж навчального року щотижня проводились дуже круті зустрічі, на які також приходило багато людей. І спікерами там не були студенти, там були дуже круті спікери, якби, ну, Різні там, і поляки, до речі, також були. Тобто костельник оцей такий, дуже, то якби, не знаю, obnova зараз Гудзяка запрошувала там раз на тиждень, та? Тобто, то якось і так і було і тоді. Приходили також і поляки на ці зустрічі, бо вони надзвичайно були, якби, ну, для обнови, то була дуже потужна реклама. Міжнародна діяльність. Я, може, так трошки і більше торкнуся. Надзвичайно важливою функцією церква так само визначила для обнови, то була міжнародна діяльність. На обнову, щоб вона діяла так, якби по Львові, не давали такі гроші, як давали на те, щоб вони виїхали за кордон. Було хмара проблем. Поляки не давали паспортів. Вони якби, що українці їдуть кудись туди, а з якої ви там питання їдете? Ага, все, не їдете. Знаєш? Тобто вони паспорти не давали. Їхали сеньори, тобто зазвичай якби їхав там сеньор і ще брав з собою обновлян. І я, бачите, зробив карту, але вже покажу іншим разом. Продовж 30-х років обновляни були не тільки в європейських зустрічах молоді таких, 9 разів. Тобто кожного року, то така була, типу, якби бонус, обновляни їхали десь собі в Європу і там пробували там від 3-4 днів до тижня часу, де вони як делегації від України, не поляків, а українці виступали. На початку була така організація католицька студентська, така як Обнова, але польська, «Одрождення». Вона ставила Обнові такі палки якби в колеса, що капець. Тобто навіть один був раз такий скандал, я теж пізніше про нього якби згадаю. Ну, Обнова дуже з ними не дружила, бо поляки казали, типа, про яку ви молодь українську говорите, якщо от ми є від Польщі католицька студентська організація. А тут якісь українці приїхали. Але українців прийняли з деякими змінами в статуті. І якби українці там, ну, постійно виступали, постійно входили в дискусії, і вони були такою, знаєте, вишенькою програми. Тобто 9 років вони постійно їздили на Пакс Романа, навіть же коли після війни обнова трошки якби перестала діяти, під час війни і після війни так тільки поставала, вона не давала ніякі гроші на Пакс Романа, мусили бути обов'язково членські внески. Обнова рахувалась, тут такий був виняток для обнови, що вона є в Пакс Романа. Тобто її тримали аж там до 90-х років, здається, вже потім якби трохи продовжили ту діяльність. Я так буду торкатися поверхово трошки окремих питань, та я не буду влазити в ті всі дати. Отже, духівники обнови. Духівники обнови, то ще я сказав раз про Конрада, блаженний тепер Конрад, ну, напевне, більшість знає, та, може, всі знають. Він якби загинув смертю мученика в Страчі. От, Конрад взагалі був таким варіатом по житті, дуже любив молодь, він так, ну, так виходило життя, що він катався всюди, то там, то там, то там. То і в Тернополі трошки був, і там, якби, Йосипа Сліпого такий йому теж спогад лишив.
І потім він осів у Львові, але він завжди мріяв працювати з молоддю. Він не був такий священник, вона там повів і пішов додому. Він дуже любив молодь, був такий, його називали цим Конфуцієм, він був лисий, ну він собі якби з того сміявся, та, якби, класно. І він був духівником обнови до 37-го року. Він прожив багато дуже з обновою проблем. І якби він ту обнову так штовхав постійно і захищав постійно. Коли читаєш цю пресу тих років, бачиш статті Конрада, і в кожній статті Конрада є згадка про обнову. Тобто є така організація, ми їм там якби допомагаємо. І після Конрада став такий Іван Гриньох. Іван, так? Іван. Духівник обнови. Дуже-дуже крута особистість. Хто такий Іван Гриньох? Він був активним пластуном з 20-х років. В Пласті, знаєте, там є такі, я не знаю, як хто може пластун, хто знає, є такі окремі ще маленькі-маленькі групки, четвірки. Тоді були. І в тих четвірках Гриньох був разом з Шухевичем. То були друзі з Шухевичем, вони ще з дитинства були друзями з Романом Шухевичем. І потім Гриньох, якби, він був одним із перших в Галичині, хто гасав на мотоциклі. Тобто, хто мав такий собі, знаєте, байкер. І навіть є така одна історія, я розказував, я сміявся так, що я не знаю, хто ж її розказував, здається, або пані Леся Крип'якевич, або хто, що от одного разу він попав в аварію. Він гнав, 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 а там хтось корову, типу, якби йшла корова, і в ту корову втаранився, корову вбило. Знаєте, а то такий, якби семінарист, такий варіат, ну, капець. І то доповіли Шептицькому, і, знаєте, ну, то капець. І Шептицький його викликав, знаєте, він йшов такий весь перестрашений. І каже: «Ну, ти би хоч якийсь собі банячок на голову надів, чи що до цього, до того». Ну, його знали, так, знаєте, активного, якби такої шило в дупі. Але він був дуже крутим отцем, який знаходив, якби, з молоддю спільну мову. І в 37-му році він став обнови духівником. Хто такий Гриньох? Він, коли почалась війна, знаєте, обнова вже якби, ну, обновляни пороз'їжджались по світу, Гриньох став духівником Нахтігалі, де Шухевич був, якби, тут такий батальйон, та, той Нахтігаль.